Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми проведемо з вами заняття на тему «Весна йде, красу несе». Доброго ранку, дітки! Зараз я загадаю вам загадку. Зійшли сніги, шумить вода, земля вже квіти викида, буяє травка молода, все ожива. Коли це буває? Так, навесні, молодці, дітки. А скільки місяців має пора весна? 3. Як називається перший місяць? Березень. Послухайте віршик про березень. У березні, у березні, верба цвіте на березі, осинка від гаків рясна, бо вже весна, весна, весна. І сонце тепле колесо зігріло ніжний пролісок, і дзюркачать потічки до голубої річки. А якими словами можна назвати весну? Давайте зробимо весні комплімент. Весна сонячна, тепла, дощова, прохолодна, весела, радісна, райдужна, квітуча, запашна, зелена, різнокольорова, ласкава, лагідна, чарівна. Дуже добре, дітки. Ось бачите, якими гарними словами ми називали весну, бо вона дійсно прекрасна. Після довгого зимового сну пробуждаються дерева, оживає і росте молоденька травичка. Земля дарує нам чудові запашні квіти. Тому і називають весну кольоровою, квітучою. Також весну називають дзвінкоголосою, співучою. Діти, а як ви думаєте, чому? Бо пташки по весні починають співати. Дітки, уявіть, що ви сонечко, яке цілу ніч спало. Час прокидатися, ранок всміхається, сонечко сходить, день починається. Сонячні зайчики скрізь проникають, квітам весняним пісню співають. Тепер уявіть себе квіточкою.
Пролісок синій першим прокинувся, і на фіалочку він озирнувся. Доброго ранку, доброго ранку! В лісі вітаються всі на світанку. Зараз ми станемо травичкою. Сніг вже розтанув, земля п'є водичку, всюди росте зелена травичка. Вітер травицю гойдає легенько, лагідно й тихо, вона ще маленька. А тепер ми перетворимося на струмочок. Весняні струмочки цілу зиму спали, на тепло чекали, а тепер прокинулись, зразу бігти кинулись. Молодці, діти! Як чудово весну зустрічати! А зараз давайте промовимо чистомовки. На, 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 настала весна. Че, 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 вода в річці тече. Ок, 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 розтанув сніжок. Ки, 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 заспівали пташки. Ки, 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 всюду красиві квітки. Са, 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 на дворі краса. Весну зустрічали, компліменти дарували. Отже, весна з нами не прощається, але заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!